А ви знаєте, що Мертве море живе? Так, так, саме живе. В ньому є життя. І це найдавніша жива клітина – археобактерія, яка має потужну життєву енергію. Археобактерія включає організм, як ми з вами включаємо комп'ютер, на виживання. Її структура має незвичайну життєву силу і є потужним невичерпним джерелом білків, амінокислот і антиоксидантів. Практично кожній людині можна рекомендувати в оздоровчих цілях поїздку до Мертвого моря. Але якщо з якихось причин ця подорож за здоров'ям недоступна та фінансово неможлива, то чудовий вихід є – це влаштувати Мертве море в домашніх умовах, у власній ванній кімнаті. Компанія «Доктор Нона» пропонує нам продукт, який дано нам природою, очищений та збагачений біоорганомінеральним комплексом з активними ферментами археобактерій Мертвого моря. Це квартет солей, чотири баночки по триста грам кожна, до складу якого входить двадцять один природний мінерал та мікроелемент, плюс есенції масел, евкаліпта, розмарину, лаванди, іланг-ілангу та ромашки. Квартет солей Мертвого моря – це оздоровлення без акліматизації, це профілактика та допомога при ОРВІ, грипі, ангіні, це посилення імунітету, це генеральне прибирання та харчування мінералами нашого організму, це здорові суглоби та хребет, це омолодження шкіри обличчя та робота з зайвою вагою, це здорова нервова система та міцний сон, це відновлення після тяжких захворювань. Влаштуйте собі Мертве море вдома та будьте здорові!